Всім привіт, це Міра. І якщо ви дивилися попередні мої відоси з хуманізацією ем ел пе, то зрозуміли, що так, сам формат, сама рубрика, не знаю, сам сенс хуманізації мені дуже сподобався. Тому сьогодні ми хуманізуємо цілих шість мобів з майну. Не будемо затримуватися, і першим буде в нас ендермен. Якщо пам'ятаєте, то з хуманізацією саме ендермена в Тіктоці була така собі драма, тому що одна художниця намалювала його просто звичайним білим пацаном, але з чорним волоссям і фіолетовими очима, зробила з цим типу міні-мімі-анімацію, і її жорстко засрали, тому що ця мімі-анімація стала дуже популярною. Людям дуже не сподобалося те, що у нас в оригіналі ендермен повністю чорний, а в цій хуманізації він був звичайно європеоїдної раси. І тут, знаєте, не те, що я можу встати на якусь сторону, тому що так, для мене логічніше робити його, або якщо ми доходимо до реалізму людського, то темношкірим, чи хоча б якимось мулатом, чи, я не знаю, загорілим хоча б мінімум, чи, як я зробила, убро, буквально синя така, з відтіночком синього шкіра, і це вже не так реалістично, але все ще канонно. При цьому мені складно зрозуміти прям такий яросний хейт в сторону білошкірого, світлошкірого чи азіатського якогось ендермена, тому що це хуманізація і, ну, ендермен це якби, по-перше, вигадана істота, по-друге, абсолютно містична, по-третє, ми не знаємо, це в нього темна шкіра чи шерсть. Хуманізація, як на мене, це і є хуманізація, що ти можеш притримуватись якихось канонних штук і прям переносити їх в людську версію, так і змінювати, тому що це просто можеш. Тому що, ну, тебе буквально ніщо не зобов'язує робити якось інакше. Свому ендермену, як ви можете побачити, окрім буквально сіроватої шкіри, я дала ще вушка такі ельфійські, це просто для вайбу, тому що, як ви знаєте, в оригіналі їх ніяк нема, але ендермен, на відміну від багатьох інших Майнкрафт-мобів, він дуже містичний, він занадто. І оці вуха, вони якраз таки ще більше дають містичності моїй хуманізованій версії. Також перенесла я рот. Коли в мене ендермен гариться, він відкриває рота, і ми можемо бачити, що, по-перше, він гігантський, по-друге, він доволі таки шершавий. Так, в піксельній стилістиці це складно передати, але я все ж таки думаю, що це зуби. В хуманізованій версії це теж зуби, але, знаєте, це більше щось як панцирна система, якийсь такий матеріал. Тобто це не окремо кістки і не окремо просто якийсь м'який хрящ. Це тверда штука, але вона поєднана з всім іншим обличчям. Ви також можете побачити, що на рахунок одягу я не парилася зовсім, і у наступних хуманізаціях він буде інколи трошки складніше, але в більшості доволі таки простим, тому що це не моя головна ціль насправді. Мені дуже подобаються хуманізації, там, де роблять дуже такий, знаєте, style, fashion, одяг персонажам, але я все ж таки художник по портретам більше, і мені просто більше подобається вивчати і малювати портрети, тому акцент я робила саме на них. Наступний у нас кріпер, і його я вирішила робити маленькою-маленькою дівчинкою. На це є причини.
Перша, ми пам'ятаємо, кріпери бояться котів. І, як на мене, боятися якоїсь такої дивної маленької несеразної фігні – це більше щось до дитячого, до інфантильного якогось характеру, нікого не принижую, але це просто вайб. Друга причина, ми знаємо, багато хто, що кріпер в нас початково зник, коли Нотч неправильно додав якісь налаштування у модельку свині. Тому в нас, по факту, кріпер – це він в таких самих масах, як і свиня. У реальності свинки у нас доволі таки великі, вони важать скільки там, двісті-триста кілограм, але в Майнкрафті в мене складається враження, що свинки доволі таки невеликі. Тому я відношу їх до меншої породи, і виходить, що кріпер в нас теж стає менше по масах. Останній факт, котрий добив той вайб маленької якоїсь істоти, це те, що кріпер в нас це по факту рослина. Невідомо там квітка чи просто рослина, ми знаємо, що це в нас листва. І з попередніми фактами в мене це все складається в картину, там де кріпер в хуманізованій версії матиме якісь вайби, знаєте, квіточки у горщику на підоконні. Здатність вибухати я додавала у волоссі, точніше в його середину, в його скриту частинку. Обличчя кріпера, котре по факту стало таким собі знаком майну, я вирішила передати не прям, але зробити на нього відсилку, а саме зайчою губою у нашої персонажки. На перший погляд зв'язку тут небагато, але я просто не хотіла робити, щоб вона була сумною, тому що початково обличчя кріпера вона здається саме сумним. Але якщо якось, знаєте, натягнути сову на глобус, то вийде так, що це не сумний якийсь вираз обличчя, а звичайний спокійний просто у нашого персонажа зайча губа. Якщо ви не знаєте, це коли посередині, як у котика, у нас розсікається до носа губа. Посередині я маю на увазі як у котика, а насправді зайча губа вона може бути лівіше, правіше, але у кріпера вона, я вирішила, буде саме посередині. Залишити рослинний початок я вирішила як і у колір шкірі, так і у квіточки, котрі бахнули на голову нашій кріпересі, кріперці. Напевно, кріперці, да, то навіть добре звучить. <laughs> Своєю гордістю тут я вважаю брови, котрі я все ж таки вирішила зробити не по звичайно анімешно тонкими, а такими абсурдно округлими. Масивні брови, вони придають чи якогось дуже серйозного, злого, такого, знаєте, гротескного вигляду, або дуже такого глупенького, дуже такого, ну, прям по-дитячого, реально незрозумілого. Третім я обрала сніжного голема, і так, в нього я вирішила не переробляти саму тикву у якесь помаранчеве волосся чи щось таке. Просто тому, що тикву, як просто шолом, можна зняти, і під нею він виглядатиме ось так от. Вже не так серйозно, вже не так круто, погодьтесь. Я орієнтувалася на його справжнє обличчя, тому в хуманізації він більш грайливий, більш теж дурненький, як кріпер, але ще більше. А якщо б я брала тикву як голову, характер був би абсолютно іншим. Більш крутий, серйозний, який, знаєте, трошки небезпечний. Але саму тикву як ідею я не могла прибрати, тому що це дуже важлива для дизайну персонажа річ. Тому перетворила я її у шолом і самого нашого голема у такого байкера.
Крапочки біля рта, що ви бачите, це відсилка на його оригінальне обличчя, в котрому все виложено, не знаю, це каміння, угольочки, щось таке. Так, в ньому я хотіла поєднати професіоналізм та несерйозність, тому що так, при всій своїй дуркуватості, своїй зобов'язаності, своїй функції він виконує дуже добре. Холодну палітру і зимню куртку я дала, очевидно, враховуючи, що він у нас зимня істота. Ще щось, на мою думку, вигадувати було б дивно, тому що сам по собі, якщо не враховувати тикавку, дизайн оригінального сніжного голема доволі таки мінімалістичний. Можна сказати, що його природа теж містична, і як ендермену я давала вушка, так і в подальшому декільком персонажам містичним я буду давати такі, знаєте, риси з приколом. Тут сніжного голему їх не досталося. Просто по тій причині, що так, він живий, він пуляється сніжками, але це просто сніговик з тиквою на голові по факту. Далі я вирішила взяти нарешті когось звичайного, реалістичного, простого, ще більш мінімалістичного, і так це була вівця. На перший погляд, дуже проста зовнішність моба дала мені дуже хорошу базу для хуманізації. Перше, в нас вівця доволі таки масивна <laughs> персона і своєю пухнастістю, і в принципі вівці вони доволі таки пухкенькі часто. Це дає мені базу для того, щоб дати персонажу трошки пухкості, так і пухнастості. Це я виразила і волоссям, і в принципі доволі таки пухнастим кардиганом та об'ємною спідницею. Друге, це косоокість. Так, її я вирішила зберегти, але зробити не такою очевидною. І косоокість, якщо ви не знали, це не просто коли очі в різні сторони, це одне око, воно в більшості є основним, а друге, воно просто, типу, влетіло і їм якби люди не користуються. Як людина, у котрої є скрита косоокість, це коли ти дуже сильно розслаблюєшся і в тебе з'являється косоокість, в мене одне око улітає, а іншим я можу управляти. Але через те, що в мене два ока працюють в напряженому режимі нормально, я можу перемикатися з одне око на інше, тобто робити чи одне, чи інше основним. Тому у нашої хуманізованої овечки тільки одне око, праве, якщо ми дивимося з нашої сторони, воно улітає направо, а ліве дивиться прямо на нас. Райдужку я роблю дуже розблюреною, дуже розмитою, тому, можливо, якщо б я не сказала, і, можливо, якщо я сказала, ви все ще можете не побачити цю косоокість. Також деякі елементи прикривають її, це тіні, волосся і, в принципі, доволі таки далеко посаджені очі, котрі теж можуть сприяти нерозумінню цієї косоокісті. Але я її малювала, і я це знаю. Ще одна цікава риса, котра в мене вийшла впихнути цього персонажа, це ніс. Як ви бачите, він не звужується там, де очі, він навпаки, самий вузький знизу, на кінчики носа, і розходиться ширше до брів. Якщо подивитися на реальних овець, в принципі, ви це і побачите. Якщо ми будемо переносити їх пропорції обличчя на людські, такий нос і буде виходити.
Ось така овечка виходить, і поки що з Кріпером, вони просто єдині жіночі персонажі поки що в хуманізаціях, вона мені подобається більше. На трошки, тому що Кріпер теж, мені здається, класно вийшла, але це прям пік. Переходимо до мобів більших розмірів, і першим з них Гаст. Гаст – це хоч і агресивний моб, сам по собі доволі таки сумний. Після виходу міні-гаста, котрого потім можна приручити і виростити з нього дружнього гаста, ми і побачили якби його історію, котра теж доволі таки depression. Саме тому я в хуманізації вирішила прибрати абсолютно все агресивне з гаста, тому що він більше просто сумний, ображений, ніж реально злий. Сліди від сліз я залишила, а деякий незрозумілий мені особисто узор на тілі гаста я перетворила в шрами. Через них в дизайні хуманізації ми хоча б зможемо зрозуміти, а чому він такий сумний, тому що все ж таки він бачив деяке дерьмо, він через щось пройшов. Показувати цей сум я вирішила не лише через емоції, а і через пропорції обличчя. Ми бачимо, що це доволі такий великий чоловічок, але всі його якісь моменти, вони доволі таки тонкі. Це тонкі губи, ніс, вузькі очі, маленьке підборіддя, маленьке вушко і навіть брови в нього дуже-дуже маленькі. Такі контрасти, вони ніби запирають його всередині самого себе. В оригіналі, коли Гаст в спокійному стані, його очі завжди зачинені, а коли все ж таки злиться, він відкриває і вони червоні. Але, як ви розумієте, зі свого гаста я все зле прибрала, тому в очах е, в нього не залишилося нічого, так, вибачай, братан. Можна було, звичайно, зробити їх сірими чи ще світлішими, ніж білок, але це нібито дало б йому більше розуміння. А мені це не потрібно, він навпаки, він дуже загублений. Ви могли помітити, що всі персонажі, котрі я хуманізувала, до цього мали більш в спокійну сторону якийсь настрій. Тобто так, позитивний, негативний, але все ж таки не такий мега-мега активний. Причиною цьому ці моби з більш старих версій Майну, у котрих не було так багато речей, так багато нових мобів, через що сам Майн був доволі таки пустим, таким трошки лякаючим, але дуже-дуже спокійним. Я не з тих людей, котрі возносять неймовірно старі версії Майну, тому що, come on, ти все ще може їх завантажити і пограти в них, але вони все ж таки мають свій вайб, саме вайб в тому моменті, коли вони виходили, тому що зараз це просто старі версії, а тоді це сам Майнкрафт. Тоді все здавалося серйознішим, більш дорослим, не таким дитячо очевидним, не таким очевидно ігровим. І тут Варден, котрий, очевидно, для мене, як і для більшості, не відноситься до старого Майну, хоча заанонсили його в дві тисячі двадцятому, коли я, до речі, і намалювала йому ось цю хуманізацію, а вийшов він в дві тисячі двадцять другому. З однієї сторони, пройшло три роки, з іншої я все ще не до кінця можу змиритися з новими силами, хоча вони мені дуже подобаються. Повернемося все ж таки до дизайну хуманізації, і тут хтось міг би сказати, що у Вардена сама його шкіра, чи що це, окей, ми не знаємо, що це, але в принципі, давайте казати, шкіра темна. Але я подивилась на його руки, і там вони починаються з чогось жовтого, з такого ж, звичайно, як його кістки, котрі тримають теоретично серце, тому maybe це теж кістки, але, слухайте, мені пофіг, чесно, я дуже зраділа, тому що це Той самий неймовірно прекрасний колір, котрим я обожнюю робити шкіру. Я фанатка жовтої, жовто-зеленої, жовто-зелено-сірої шкіри. Мені дуже подобається цей колір. Я не знаю чому. Можливо, тому що на ньому прикольніше виглядають різні кольори, як і рум'ян, так і жовтих елементів, так і тіней. М, можливо. Це я не могла і опустити у Вардена, але все одно додати ці темні елементи мені потрібно було. Звичайно, з однієї сторони це очі, котрих ми не бачимо, тому що Варден сліпий, тому я закрила його його волоссям, а продовжила одягом, пальтішком, капюшончиком, котрі прикрили все інше. Можна було прикрити йому ще більше обличчя, але фансервіс мені потрібно було залишити, тому <laughs> ні, дякую. До речі, на рахунок фансервісу, за основний типаж для хуманізації Вардена я брала максимально стереотипного шкафа з його маньхви. От, знаєте, от наймаксимально стереотипнішого. Тому нічого такого навіть з огризком обличчя, що бачимо, я не робила цікавого, тому що він має бути найстереотипнішим. Зробила, звичайно, його побільше, але да. Потім також я намалювала скетчевий повнорости всіх персонажів, щоб зрівняти їх в розмірах і уточнити деякі дизайнерські моменти, і там він буде побільше, повірте. І з однієї сторони, ви можете побачити, як я запарилася, що нарешті дала трошки більше, ніж просто голову. Це так, очевидно, потрібно було для того, щоб показати більшу цю клітину, котра має світящеся серце. Але, окрім цього, я, в принципі, дуже сильно над ним старалася. Просто тому, що у мене є одночасно чотири елементи, котрі мають плюс-мінус однакову тональність, але мені потрібно їх якби, ну, блін, щоб вони не зливалися. Це капюшон, середина капюшону, волосся та його, я не знаю, що це, водолазка. Над цим я потіла протягом всього малювання, і мені здається, все ще не догнула до кінця. Так, якщо б я робила дизайн отакого от істоти з нуля, тобто сама в мене не було початкового оригінального Вардена, я б зробила зовсім по-іншому, але оригінальний Варден, на жаль, є. Зараз я вирішила чекнути хуманізації інших людей Вардена, і я трошки здивувалась, тому що я думала, вони всі будуть типажом плюс-мінус, як у мене, але там або фімбої, або накачані жорсткі діди. Це я дивилася в Пінтересті, потім вирішила піти в TikTok, тому що там все ж таки, певно, побільше чогось буде, тому що на Пінтересті я знайшла буквально один якісний арт, тобто по зрівнянню з всіма іншими мобами, у котрих є хуманізації, котрі набагато якісніше, тут я прям офігела. В Тіктоці я погортала, нічого такого не попадалось, потім я знайшла ось цей от відос, на котрому, боже, бро викрутила ось цей от типаж на максимум. Я не проти, дуже гарні арти вийшли, потім я зайшла на профіль, офігеть, вона наша. Ну, мій варденьонок вийшов все ж таки більш одягненим. Ну, як я казала, почала я робити повнорости всіх з персонажів. Не прям мега якісь точні, але я змінила деякий дизайнерський момент, щось підправила, звичайно, показала їх розмір, і не завжди він буде як в каноні.
Так, Ендермен три блоки, Кріпер два, але Сніжний голем теж два, але вони різного росту. Вівця виходить вообще один блок, і що мені її робити? Мікро-мікро? Ну, ні, розумієте. Кріпера дизайн я доволі таки змінила, тому що першочергово вона виглядала, ну, так, це має свій такий смішнявий вайб, але я хотіла зробити щось більш лісне, більш природнє. У всіх інших плюс-мінус залишилося те саме, Гаста я зовсім майже не змінювала, а от Вардена я вирішила зробити мега гігантським. Так, він виходить чотири, навіть трошки більше блоку в висоту. В ширину там під півтора блока десь виходить. Розумію, якщо б він таким був в грі, ми б всі здохли, але це просто хуманізація. Нарешті я їх викладала як тільки домальовувала, тому переходьте по посиланню в описі, чи просто вбивайте в телеграм Баба Міра і підписуйтесь. Буду чекати коменти, як ви згодні чи не згодні з моїми хуманізаціями. Пишіть, в принципі, свої думки, можливо, яких мобів мені хуманізувати далі, тому що так, тепер мені дуже подобається хуманізовувати різних персонажів, котрі не є людьми. А це була Міра. Пока-пока!